Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Дуже люблю отримувати подарунки, але ще більше люблю робити подарунки власноруч для близьких серцю людей. Тому вирішила знову провести розіграш подарунків серед найактивніших глядачів мого YouTube каналу. Для того, щоб стати учасником розіграшу, вам потрібно переглянути цікаві для вас відео на моєму YouTube каналі, залишити свої відгуки до кожного із них, продублювати відгуки у коментарях під цим відео. Чим більше таких відгуків ви залишите, тим більше у вас шансів на перемогу. До уваги будуть братися відгуки, написані з моменту публікації даного відео до шістнадцятого грудня включно. вісімнадцятого грудня, переддень Святого Миколая, я проведу розіграш подарунків, серед яких головним є фен-щітка для волосся One Step чотири в одному, а також два додаткові подарунки, які стануть сюрпризом для переможців. Тож, дякую вам за підтримку і чекаю на ваші відгуки.